Ну що мені вже з тобою робити? Ах, нехай. Вітаю, дорогі бершадчани! Мене звуть Іван, а це Пухнастий Дім. Сьогодні я хочу поговорити про нелюдів, які живуть у нас в країні. Наш магазин вже давно займається волонтерською діяльністю. В цілому ми лікуємо і віддаємо безпритульних тварин. Тому нам надійшла інформація про те, що в селі Фльорино в одному із покинутих будинків знаходиться безпритульна собака, яка родила семеро цуценят. Пізніше виявилося, що усі вони були нездоровими. Небайдужі люди любили та годували їх. Ми дізналися, що тварин можна передати до притулку, але перед цим тварин потрібно було щепити від захворювань, тому ми відкрили збір на необхідні препарати. Увечері того ж дня поступила інформація про те, що невідомі люди, якщо їх можна назвати людьми, вивезли малих у невідомому напрямку. Пізніше ми дізналися про їхнє можливе місцезнаходження. Їх могли вивезти в смітник або в ліс. Тепер я хочу звернутися до цих нелюдів. Як вам тепер спиться в теплі, в ситості? Тепер вас нічого не бентежить? Вам не заважають цуценята? Ви задоволені, що бідні голодні тварини були викинуті вами на вірну смерть? Скажіть, після цього ви думаєте, що ваші дії залишаться безкарними? Думаєте, це знову зійде вам з рук? Поки що не було встановлено конкретну особу, але рано чи пізно ми дізнаємося, хто це зробив. Дякуємо за увагу.